Речник повітряних сил Ілля Євлаш заявив, що перші літаки F shistnадцять прибудуть до України вже до літа, тобто, по суті, через місяць. Однак їхню кількість він, звичайно, що не сказав. Сьогодні я з ним також спілкувалася, і цю інформацію він відмовлявся повідомляти і нам, звісно, що також. На вашу думку, скільки одиниць пташок західні партнери можуть такі передати Україні?
Дивіться, різниця, скільки можуть передати і скільки ми можемо оперувати зараз. Це не буде ніколи такої ситуації, коли у нас стоїть в ангарі, ну, як у дубайських шейхів, там безліч автівок, і ти хочеш, хочеш на цій поїду, хочеш на цій поїду. Ні. А, літаків буде рівно стільки, скільки, і, і тут виконані три умови повинні бути. Щоб був пілот підготовлений, навчений, з ліцензіями, сертифікатами, це все повинно бути. Раз умова. Друга умова – наявний наземний персонал, який цей літак буде обслуговувати. Це там дві-три особи, які можуть вночі прокинутися на англійській мові, сказати, як називається та деталь, в якій послідовності вона замінюється, що відкручується перше, на англійській мові в першу чергу. І третє – наявність е- місць, де ці літаки будуть базуватися. Якщо всі ці, ці три умови будуть виконані, то от буде літак. Буде літак. Якщо для нього є місце, є наземний персонал, є пілот, буде літак. Буде друга така ось пілот, наземний персонал, ну, команда і місце, то буде другий літак. Тобто все залежить від ось цих складових. Ну, попередньо ми розраховуємо, така цифра гуляла, це, ну, десяток, два десятки літаків на першому етапі. Звісно, анонсовано було там і плюс ще двадцять, і плюс ще там десь десять було, але попередньо, моє таке припущення, від десяти до двадцяти можна розраховувати. Але ще раз, це тільки припущення.